Стріляли з різної зброї, але почерк однаковий. У екс-депутата та журналіста випустили по п'ять куль з контрольним пострілом. Нагадаю, Олега Калашнікова розстріляли в середу ввечері у під'їзді його ж будинку. Олеся Бузину застрелили напередодні, коли він вийшов з дому на пробіжку. А вже сьогодні у мережі з'явилось ті, хто буцімто і відстрілює прихильників регіонів. Себе називають УПА, але до українських повстанців стосунок навряд чи мають. У вбивствах простежується російський замовний слід. Слідчі розглядатимуть різні версії – і побутову, і професійну, та політичну діяльність.
На місці вбивства Олеся Бузини – паломництво прихильників його творчості. Несуть квіти та свічки, присвячують вбитому вірші і фотографуються.
Он талантливый, умный, сильный и смелый. Такие люди очень неудобны нашей власти, нашей хунте.
Тут готові прийняти будь-яку версію вбивства, але тільки не ту, на якій акцентує слідство.
Это абсурд.
Это шизофрения, полная шизофрения.
Считать, что это России выгодна его смерть, Путину. Ну как можно такое вообще-то бред?
І навіть висувають власну.
Вы понимаете, что вы убили Бузину? Вы убили Калашникова. Вы что, не можете понять?
У М В С заявляють, вбивць Бузини і Калашнікова шукають найкращі фахівці. Поки сенсаційних подробиць розслідувань немає. Причетним до резонансних справ несподівано став політолог Володимир Фесенко. Організація, яка назвала себе Українською повстанською армією, надіслала на його пошту листа. У ньому бере на себе відповідальність за серію вбивств відомих регіоналів Чечетова, Пеклушенка та Мельника, а також Калашнікова і Бузини.
Здається, що це маскування, маскування під націоналістів. І, на мій погляд, виходячи з того, кому це вигідно, хто зараз розкручує цю, цю тему, російські ЗМІ цитують частину, що да, є відповідальність на це бере на себе Українська повстанська армія. Далі, далі йде інформація, що це за Українська повстанська армія, історична інформація. І все.
Правоохоронці допитали політолога і намагаються знайти відправника листа. На доказ своєї причетності так звана УПА заявляє, убили Калашнікова зброєю калібром сім шістдесят два. Екс-депутат, мовляв, відстрілювався. Радник міністра М В С Антон Геращенко каже, його вбили з двох різних видів зброї. Сам він не стріляв.
Всегда, когда происходит подобного рода резонансное убийство с политической окраской возможной, то многие люди, которые психически ненормальные или имеют маниакальные синдромы, мания величия, они пытаются приобщиться к таким вещам.
У російському сліду у справі переконаний відомий волонтер Георгій Тука. Саме на його сайті, де зазвичай з'являється інформація про сепаратистів, за два дні до вбивств надрукували домашні адреси покійних. Тука твердить, це просто збіг і ручається за людину, яка є автором повідомлення з адресами.
Це не більше, ніж співпадіння. Врешті-решт, правосуддя безсиле, то Кару Божу ніхто не відміняв.
Тука каже, на сайті далі друкуватимуть адреси тих, хто шкодить Україні. Міліція ж закликає усіх, кому погрожують, прийти і узяти охорону. Міністр Аваков порадив зробити це колишньому очільнику Держфінінспекції Миколі Гордієнку, який висуває корупційне звинувачення проти уряду і сам є об'єктом корупційного розслідування. І пропонує охорону колишній регіональці Олені Бондаренко, яка скаржилася на погрози, якщо вона покаже листи на Фейсбук у своєму комп'ютері.
Усі, хто боїться за своє життя, будучи носієм небезпечної для когось інформації, раджу негайно звернутися до Ем Ве Ес або прокуратури, дати свідчення, отримати охорону, полегшити свою провину, якщо вона є. Якщо негідники вас використовували раз, то це не означає, що потрібно дозволяти використовувати вас вічно і маніпулювати навіть фактом вашого життя і смерті.
З джерел спецкору стало відомо, застреленого Олега Калашнікова поховають у Києві завтра на кладовищі у Берківцях. Олеся Бузину – у неділю. Маргарита Ситник, Олександр Загородній, Тетяна Фруктова, СПЕЦКОР два плюс два.
І щойно радник голови Ес Бе У Маркіян Лубківський на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що спецслужбі вдалося вирахувати ай пі-адресу, з якої до політолога Фесенка надійшло зізнання від організації УПА. Вона взяла на себе відповідальність за резонансні вбивства. Виявилось, що адреса зареєстрована у Німеччині.